Десятинна церква у центрі скандалу. Сьогодні вночі біля історичної пам'ятки встановили будівельні вагончики. Захисники побоюються, що тут незаконно зведуть величезний храм, який поставить хрест на подальших археологічних розкопках. Що відбувається, з'ясовувала Тетяна Даценко.
Біля тисячорічної пам'ятки будівельні вагончики. Хтось не дочекався офіційного рішення КМДА. Олександр Бригинець впевнений, таємничий хтось – Православна церква Московського патріархату.
А те, що відбулося з вагончиками, це змусить владу приймати якесь рішення. Закон Божий може кожен трактувати сам як хоче, а закон в державі прописаний чітко і зрозуміло. Так от ніяких дозволів на встановлення нічого тут немає.
Поблизу пам'ятки вже встановлений дерев'яний монастир. Дозвільних документів на нього теж немає. Церковники свою причетність до вагончиків не заперечують. Дискусія законника мирського із законником Божим закінчується відвертою перепалкою.
И вы живете под Богом. И словоблудить – это грех большой.
Оце ж ваш гріх, і ви будете в пеклі. Те, що ви слово да, я абсолютно впевнений.
Вы мне говорите, это мне уже решать как человеку, который относится.
Ні, вам це, чи будете ви в пеклі, чи не ви, не вам рішати.
Послушайте, мне что мне говорить и не говорить, я отвечаю за свои слова, а вы нет.
Ви на роботі, ви просто на роботі.
Нет, я на службе.
Мы на службе. Ви на роботі, ні, ви на роботі.
Разница большая.
Київська влада хоче задовольнити і церкву, і археологів, тому на конкурсі перемогли два проекти. За одним тут має бути величезний храм, за іншим – музей і невеличка каплиця. Головний архітектор Києва запевняє, будівельні вагончики прислали для археологів.
Позвонил в управление реставрационных работ. Гера Геннадий Иванович. Все вопросы к нему, потому что он ответил очень просто. Я завез туда, там я не знаю, что именно, но бытовки для работы археологов.
В Інституті археології, який ексклюзивно займається розкопками на території Десятинної церкви, про пана Геру й не чули. Запевняють, жодного стосунку до вагончиків не мають. Голова київської адміністрації, чиї вагончики не знає, але обіцяє, будівництва на фундаменті тисячорічної пам'ятки не буде. Поки що.
Без відповідних рішень і міської ради, і рішень, які приймаються на рівні Київської міської адміністрації, ніяких робіт по реконструкції, будівництву, капітальному ремонту не тільки на цьому об'єкті відбуватись не будуть.
Коли приймуть остаточне рішення, чий проєкт переміг і хто буде господарювати на фундаменті Десятинної, міські чиновники не кажуть. Тетяна Даценко, Андрій Татарчук, Сергій Никифоров, Перший національний.